Росія продовжує атакувати Україну шахедами та ракетами різних типів. Наші Збройні сили України щодня докладають титанічних зусиль, аби ми з вами могли спати спокійно та радіти звичайним речам. А що хочуть сказати та побажати нашим захисникам українці та як переживають черговий терор?
Прокинулася о 3:00 ранку від цих вибухів. Я просто, мені здалося, що мені не снилося.
Тривогу не чув, але прокинувся від взривів.
Ну, ми прокинулися від того, що у нас вікна так добре трясло.
Проснувся через ПВО, але в принципі скоро заснув, тому все нормально.
Ну, я прокинулася під вибухи і, ну, звичайно, що чула.
Що вам сказати? Я вперше в житті почула це. Вау!
Прокинулась від того, що зарево побачила у вікні, злякалась дуже сильно, побігла в коридор.
Я здриснула в коридор просто як мокре кошеня, сиділа отак от під дверима. Виходить моя подружка і каже, що боїшся? Я кажу, та. Вона каже, та, то ППО.
Виглядаю, бачу, це українська протиракетна оборона. І я думаю, слава Україні!
Я особисто думала, що дай Бог сили нашим хлопцям, щоб все вони позбивали.
А ми були вдома, ми спали з дітьми в коридорі, ми взагалі останні, там, мабуть, півтора тижня, ну, навіть не виносимо матраси з коридору.
Вам спадає на думку, що кажете, що в голові, коли ось такі повітряні тривоги, коли росіяни нам сюрпризи такі готують?
Та ну, цензурно нічого не приходить в голову взагалі.
Ну, матюкатись не буду, <laughs> але саме це і лізе в голову.
Та я кожен день мрію, щоб вони всі померли, і щоб країна ця не існувала більше.
Та, щоб вони нехай відчують те, що відчувають наші діти, які вже задають питання, чи ми переможемо взагалі.
Що б ви могли передати нашим Збройним силам, які от як купол нас захищає?
Вдячність, що ми можемо жити нормальним життям, якби.
Хотіла передати, по-перше, велике дякую, що нас захищають і не сплять ночами, щоб ми спали міцно.
Буду плакати, бо тільки вдячність і вдячність, уклін до землі.
Ми в вас віримо, поважаємо і будемо підтримувати до самого кінця.
Ну, я вдячна щиро кожному, хто зараз нас захищає, що я принаймні можу спати, навіть якщо 2 години.
Українські солдати, я люблю вас. Ви всі робите хорошу роботу. Кожен з вас страждає. Усі схвильовані. Але ми переможемо росіян. Не зупиняйтесь, продовжуйте боротись. Україна переможе. Тож не втрачайте віри. Тривожно, коли втрачаєш сон кожної ночі. Але що тут вже зробиш, правда?